Про що мова тут іде? Що Христос – це не чужий Бог і навіть не єврейський Бог, як собі думають дехто або переконані в цьому. Не цікавило, що думає людина. Вони мали закон і питання, чому ти порушив закон? За порушення закону побивалися камнями. Тобто дія зовнішнього закону була надзвичайно жорстка. І через цю жорсткість, через страх, через цю жорсткість закону і через інші чинники поступово формувалася людська душа. Що спочатку створюється фізична чаша, потім цю чашу погружається, спочатку звільняють через 7 років життєве тіло, ще через 7 років почуттєве тіло, і аж на 21-му році приходить тіло «Я». Отже, ми зрозуміли, що «я» до людини не приходить зразу. Для того, щоб народилося людське «я», потрібна велика підготовка в житті людини. По подібному сценарію розвивається і розвиток людства в цілому. Колись, дуже давно, спочатку з духовного світу поступово було спущене зародок, перший зародок фізичного тіла. В багатьох еонах еволюції воно розвивалося до сьогоднішнього дня. На наступному етапі, на другому етапі в цю чашу фізичного тіла спустилося тіло ефірне або тіло життєве. А тіло фізичне пройшло другу стадію свого розвитку. На третьому етапі в цю чашу з фізичним і з ефірним тілом спустилося тіло астральне. А в той час тіло фізичне пройшло третю стадію розвитку, тіло астральне другу стадію розвитку, тіло ефірне другу стадію розвитку і тіло астральне першу стадію розвитку. І тільки на землі прийшов час, коли у цю складну конструкцію спустилося я. І на даний час тіло фізичне вже проходить четверту стадію свого розвитку, тіло ефірне третю стадію, тіло астральне другу стадію, а я дуже молоде. Воно тільки-тільки недавно, ну вже не дуже недавно, але воно тільки на землі народилося. І це видно по тому, як ми живемо в цьому світі. От якщо ми подивимося на наше фізичне тіло, це просто колодязь мудрості. Воно надзвичайно мудре, воно надзвичайно досконале. На що ми не подивимося, це верх інженерної конструкції. Ну, наприклад, таке як бедрова кістка, яка несе величезну вагу людини. З мінімально мізерної кількості будівельного матеріалу створено максимально потужна сила, яка може нести таку вагу. Тобто до такого ще інженерна конструкція людства не дійшла. Або наше око – це надзвичайно досконалий оптичний пристрій. І на що ми не подивимося, все наше тіло, фізичне тіло дуже досконале. На протязі життя людина його безпощадно нищить різними відхиленнями, різними збоченнями, різними вподобаннями, смаками неправильними і різним нездоровим способом життя. І наше фізичне тіло це витримує. Такий великий запас міцності воно має, тому що воно пройшло дуже велику вже еволюцію розвитку. Якщо взяти ефірне тіло, воно теж, або тіло життєве, воно теж досить уже мудре, не таке, звичайно, як фізичне, але досить мудре, і ми теж бачимо, що воно, от всі наші життєві процеси теж досить стабільні, досить сильні, і в які людина не попадає тяжкі ситуації саможиттєві, воно виносить, що називається. Якщо ж ми будемо говорити про тіло почуттєве, то ми можемо побачити, наскільки почуття розбалансовують людину, наскільки вони захоплюють нас, наскільки вони нас створюють нам життєві трудності. Тобто можна сказати, що це ще тіло далеко-далеко не таке мудре, як ті два попередні. Мова про те, що для того, щоб я почало працювати, мусили бути створені передумови для цього я, мусила бути створена колиска людського тіла, куди мало прийти оце я. І поки ця колиска створювалася, хтось цим тілом, тому що якщо я керую людиною, то хтось це керівництво проводив. Я ще не було, я ще не прийшло, тому що ще не було куди прийти. А тіло без керівництва я вже формувалося, попередні тіла. І якщо ми спитаємо, хто, знову ж можемо подивитися на розвиток людини. Поки дитина маленька, це керівництво відбувається завдяки батькам. Батьки повністю опікуються дитиною. І чим менша дитина, якщо взяти немовлятко або перші роки її життя, свобода дитина має, ну, вона зовсім не має, і повністю людське батьківське я заміняє я дитини, якого ще нема, і близько ще нема.
І дитина не може сама, вона, звичайно, вже якісь робить сама порухи, якісь робить сама дії, але вона, наприклад, не може керувати такими речами, якими керують батьки. Тобто ходити до школи, батьки їй визначають коли, чи там коли лягати спати, чи що треба піти до лікаря, чи ще які інші речі. Дитина без, можна сказати, слухає, піддається керівництву батьків. І чим далі відбувається розвиток, процес життя, тим більше батьківське керівництво відходить, і тим більше підходить, все сильніше і сильніше підступає керівництво внутрішніх сил, керівництво «я». І тому ми розділяємо оці моменти, коли є дитинство, це практично дитина взагалі повністю керована батьками. Є підлітковий стан, коли вже відбувається свого роду революція, дитина відчуває, що вона вже сама щось може, хоче і вимагає, щоб самій бути. І третій момент, коли вже наступає повноліття, коли от народжується це я, і дитина повністю стає дорослою людиною і може брати на себе відповідальність. Це в дитини, це в людини. А як з людством? Подібним чином з людством, тільки тут роль батьків заміняли вищі духовні ієрархії, які стоять вище людини. Чим далі в минуле, в глибоке минуле, тим вищого роду ієрархії опікалися цією дитиною. Тобто в ту епоху, яка ще була до Атлантиди, вона називається в духовній науці Лімурійська епоха, людиною керували духи часу або архаї. Вони буквально на фізичному плані жили між людьми і були провідниками цих людей. В послідуючій епохі керівництво, людина чим більше набирала, людство чим більше набирало сили, чим більше набирало розуму, можна так сказати, тим ставало менш високим керівництво. Тобто керівництво від архаїв потім перейшло до архангелів, духів народу. Далі перейшло до ангелів. Це кожна людина має свого ангеля-охоронця, і він керує людиною. Ще пізніше керівництво перейшло до передових людей, які в етапі еволюції розвинулися вище, ніж інші люди. Тобто яких називають посвяченими. Посвяченими волхвами, пророками, жерцями. Тобто вони керували людиною.
потім царі. І тепер все більше і більше час підходить до того, що людина керує собою сама. Постає питання, а коли ж у людства народилося «я»? В людини ми вже сказали, що на третьому семилітті, тобто у 21 рік, хоч і до того воно теж має відношення до людини, але воно так якби має відношення ззовні. А в 21 рік людина повністю оволодіває своїм «я». А як з людством? Коли в людстві це відбулося? Ми вже сказали, що довший час ведуть вищі ієрархії, потім ведуть просунуті в розвитку люди, і в кінці кінців проходить до того, що людство, а безпосередньо, якщо йде далі, кожна людина може керувати собою сама. Не цар, не жрець, не інші якісь дуже розумні люди і правильні, а саме сама людина. І це в історії відбулося отак. До відповідного часу, допоки дитина маленька, допоки людство маленьке, її вели, дитину ведуть. Тобто зовнішній світ, батьки, чи духовні ієрархії, чи високі посвячені, пророки, вони впливають на формування людини, вони впливають на формування душі людини і впливають через закон.
Тобто зовнішній закон важливіший за те, що робиться в людини в душі. І, наприклад, якщо візьмемо древню єврейську традицію, те, що описано в Євангелії, Старий Завіт, то там чітко видно, що водіїв єврейського народу, тих, що відповідали за це водіння, не цікавило, що думає людина. Вони мали закон і питання, чому ти порушив закон? За порушення закону побивалися камнями. Тобто дія зовнішнього закону була надзвичайно жорстка. І через цю жорсткість, через страх, через цю жорсткість закону і через інші чинники поступово формувалася людська душа. В цю душу проникала мудрість. І в кінці кінців ця мудрість в людини, це як це формувалося, ми колись поговоримо іншим разом, але перетворюється на совість. І те, що було як закон йшло ззовні, людина одержує всередині, як совість. І тоді людина дістає можливість зсередини діяти на світ. Якщо раніше світ діяв на людину, формував людину, то після відповідного моменту, коли відбулося народження «я», людина діє на світ і перетворює, одухотворює світ. І цей момент – це є містерія Голгофи. Те, що зробив Христос, така висока індивідуальність, як Христос, це те, що Він перевернув чашу історії, чашу Старого Завіту в Новий. Тобто, коли дія закону формувала людину, тепер людина формує світ, формує зовнішній світ. І тут, думаю, пару слів треба сказати про оцю подію містерії Голгофи, тому що деякі, ну, немало коментарів є, хто читає коментарі у ті, що відбуваються в нашому каналі «Етнософія», коли люди виступають з такою, ну, претензією чи питанням, чому ви розказуєте про чужих богів, про Христа, а не розказуєте, припустимо, про наших слов'янських богів. Знову ж таки, трошки пізніше ми це теж розкриємо, до цього дійдемо, але про що мова тут іде? Що Христос – це не чужий Бог і навіть не єврейський Бог, як собі думають дехто або переконані в цьому. Це, якщо, знову ж таки, прийде час, коли ми намалюємо відповідність космічних ієрархій знаком зодіаку. І те, до якої ієрархії відноситься людина, якщо це взяти за початок, і те, до якої ієрархії відноситься Христос, це 11-та ієрархія. Тобто між нами і Христом 11 ієрархій. А те, звідки діють духи народів, це тільки від нас друга ієрархія.
І те, що Христос прийшов в єврейському народі, це є тут два фактори. Перший фактор, що він мусив в якомусь народі прийти, тому що він втілився в тіло людини, а ні одно тіло нема без народу. Тобто кожне тіло має свою народність. І він мусив в якомусь тілі прийти. А другий момент, що це тіло треба було підготовити. І це не є Бог якогось народу. Так само, як, допустимо, сонце не є символом японців, тому що воно у них на їхньому прапорі. Або шестикутна зірка не є символом Ізраїлю, тільки Ізраїлю, тому що вони у них на прапорі. Або тризуб не є символом тільки України, бо воно в них на прапорі чи на нашому гербі. Тобто є світові міжнародні символи, як сонце, як місяць, як інші речі. І так само відбувається з ієрархіями, так само відбувається з духовними речами, які є надбанням всього людства. І далі, коли ми будемо розкривати цю тему далі, ми будемо впиратися на цю подію. На подію того, що оце перевернення цієї чаші еволюції, коли дія зовнішнього закону перетворилася в дію внутрішнього закону, коли в людини з'явилася совість, про це ми будемо говорити вже в наступних наших зустрічах на основі казки Котигорошко.